Вітаю, друзі! Ціле літо я варю аджику, наварила вже і своїй родині, і хлопцям в Зе Се У наварила. Помідори, слава Богу, вродили. І думаю, ну чого я до цих пір ще не виклала рецепт. Чесно кажучи, мені здається, що в мене вже просто рецепт дійшов до ідеалу. Вона в мене не кисла, солоденька, дуже смачненька. Тож будемо починати готувати. Для цього нам потрібна кастрюля, м'ясорубка, ваги і продукти. Морква один кілограм, перець солодкий болгарський один кілограм, яблучка один кілограм, два кілограма помідорів. З цього всього в нас вийде шість літрів покрученої маси на м'ясорубку. Далі ставимо на вогонь, помішуючи, будемо варити три години, поки випарується вся рідина. Потім беремо гіркий перчик та часничок, також покрутимо на м'ясорубку. Далі беремо цукор, оцет, сіль, олію. Оцет я беру яблучний, всього сто мілілітрів. Останній раз я взагалі оцет не додавала і вийшла дуже смачна ось така от аджичка. Е, інші інгредієнти я розпишу рецепт під цим відео. Дуже вам дякую за перегляди, сподіваюся на ваші вподобайки, на ваші коментарі. І мирного вам всім неба і всього найкращого. До нових рецептів. Дякую.